Маршрут номер шість сервісного центру М В С України в місті Ковель. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаєте з усієї території, вмикаєте лівий показчик повороту і надаєте перевагу, притискаєтесь до правої частини дороги і вже вмикаєте правий показчик повороту, щоб надати перевагу згідно знаку два крапка один дати дорогу. Подивились направо, там у нас автомобілів немає. І повертаємо. На пішохідному переході також автомобілів не маємо. І, тобто пішоходів немає. І продовжуємо рух. У мене механічна коробка передач. Зараз їду на третій передачі сорок кілометрів на годину. Вам раджу трохи менше їхати, щоб вдало скласти іспит. Рухаємось прямо. Попереду у нас буде пішохідний перехід, там, де у нас якраз і немає з одного боку знаку п'ять тридцять вісім крапка один. Бачите, його немає, з, з іншого боку є п'ять крапка тридцять вісім крапка два. І розмітка погана, тому враховуйте всі ці речі. Правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу. Але тут я вам скажу, що можна і так як у нас там дорожні роботи, можна було б зайняти одразу ж і ліву полосу за перехрестям там дорожні роботи. І знак п'ять шістнадцять нам дозволяє рухатись з лівої полоси ліворуч і прямо. Але вже була якби суцільна лінія розмітки, тому я залишився у правій смузі, тому що перетнувши суцільну лінію роз-, розмітки, це буде порушення. Я вам нагадаю, що більше трьох порушень не можна робити, бо це буде нездача. Бачите, вона там далі дорожні роботи. Бачимо знак, відповідний знак, також знак три крапка двадцять дев'ять. Обмеження максимальної швидкості, не можна їхати зі швидкістю більше сорока кілометрів на годину. Не дивлячись на те, що воно тут все підлатано, ну краще не їхати по ньому. Хоча вже тут іншого вих-, виходу немає, всі їдуть. Як іспит, е, проходить? Ви сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись ремнем безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий, або водій, або пасажири, затягнутий ручник, або відчинена, або не зачинена повністю двері.
З лівим поворотником стоїмо і чекаємо, коли буде можливість прилаштуватись на смугу зустрічного напрямку. Давайте так трохи проскочимо, бо якось треба ж їхати. І далі тут трохи поквестуємо по цих ямах. Потім ми витискаємо зчеплення. Це я до того, як іспит починається. Якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух. Бачимо, у нас тут пішохідний перехід, автозаправна станція. Ну, це знаки сервісу, вони нас не дуже та й цікавлять на іспиті. Сьогодні досить така напружена ситуація у місті, що мені треба одною рукою тримати камеру. Оп. Трохи, трохи не, не вгадав. Одною рукою тримати камеру, а іншою вращати кермо та ще й перемикати передачі. Тобто тут задача трохи ускладнюється у мене, у вас буде простіше. Раджу вам дивитись у дзеркало заднього виду, коли зупиняєтесь на світлофорі. Бачите, попереду Kia Sportage, там якісь мішки у нього, він нічого не бачив у дзеркало заднього виду, але у нього є ті зовнішні дзеркала. Ну, він же ж не завжди. А, то у нього резина, все, він переобуватися поїхав, або вже переобувся, да, колеса. І взагалі голова повинна крутитись кругом під час водіння автомобіля. Був у нас, була у нас зупинка громадського транспорту, нагадаю, не можна зупинятись на зупинці, а також на відстані тридцять метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території і на відстані десять метрів до та після прилеглої території. І не можна зупинятись на пішохідних переходах та на відстані десять метрів до та після пішохідного переходу. На той випадок, якщо інспектор вас попросить зробити зупинку. І також дивіться на знаки три крапка тридцять чотири.
Зупинку заборонено. Ну, він діє до наступного перехрестя, або, який, або його знак, якщо не скасує якийсь. Тому, друзі, це все, будь ласка, враховуйте. Рухаємось по вулиці Володимирській. Тут у нас суцільна смуга, її перетинати не можна. Але можна у випадку, якщо їде автомобіль зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину, або припаркований хтось, або дорожні роботи, і у вас просто нема змоги по-іншому об'їхати, тому в такому випадку можна. Пішохідний перехід, лежачий поліцейський, трохи знижуємо швидкість. І зараз нам необхідно буде виконати розворот на перетині вулиць Володимирська та Незалежності. Треба нам зайняти крайню ліву смугу, але там зустрічний транспорт, ну да, вже бачите, і так, і так їде, коротше. Займаємо крайню ліву смугу. Тільки що просто по цій смузі їхала зустрічка, а зараз, бачите, зараз вони вже будуть їхати по цих ямах. Тобто <laughs> ситуація міняється. Ну, можете в інших маршрутах подивитися, там була також інша ситуація. Отут, де я ж зараз стою, була тільки що зустрічка, тобто із-за цих дорожніх робіт. Тепер вже просто тут буде небезпечно потім з лівої полоси мені повертати. Дозволяючи сигнал світлофору, до речі, я зупинився перед стоп-лінією, це важливо, пункт шістнадцять крапка три. Починаємо рух, пропускаємо зустрічний транспорт. І тут, друзі, таке широке перехрестя. За нами там також Шкода, вона хоче повернути. Але щоб він зрозумів, що я буду саме виконувати розворот. Бо він зараз захоче перед мною проїхати. І тому дивимось в зеркало. У нас закінчиться сигнал світлофору дозволяючий, але ми можемо... За... Я йому навіть пальцем показав, показую, блін, що він підлазить, підлазить, підлазить. Вже хотів, вже хотів, блін, зарізати. Хоча по правилам дорожнього руху вже пальцем йому показую, що я їду туди. Ну, тепер ми ці будемо ями рахувати.
Голова повинна крутитись просто на триста шістдесят градусів. І, друзі, періодично дивіться в зеркало заднього виду, салонне зеркало. І запам'ятовуйте, що у вас там ззаді відбувається. Можливо, ця інформація, звісно ж, краще, ну, більш актуальна для великих міст, але і для невеликих також це актуально. То, що ситуація змінюється на дорозі, ви можете їхати, все норм, да, там, а вона може змінюватися просто в одну секунду. Щось десь відбулося на дорозі, все. І вам треба приймати дуже швидко якесь рішення. І якщо так відбулося, що ви останнім часом подивилися, якби поглядом своїм сфотографували, там у вас в вашій оперативній пам'яті залишилась там інформація, що, наприклад, у вас теоретично, фантазуємо трохи, права смуга вільна, і тут у вас з'являється там, наприклад, попереду вас там якась небезпека, і треба її якось оминути. І ви вже швидко реагуєте, що ви можете піти вправо, але ж, звісно, <laughs> перед тим, як це робити, треба ще раз подивитися в те зеркало, для того, щоб, то що там також може дуже швидко <laughs> все змінитись. Тобто, отака історія. Тому тут у водія голова, вона просто на триста шістдесят просто крутиться, для того, щоб було більш безпечно. Звісно, звісно, не все залежить від вас. Пішохідний перехід, якщо б йшов пішохід, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка один треба надати перевагу, пропустивши пішохода або повністю знизити швидкість. І знову ж таки, бачите, там вже трохи тягнучки, наприклад, ось пішохідний перехід, да? От, кстати, правилом нормального тону буде, ну, ми цю бабусю пропустимо, а навіть якби її не було, можна було б зупинитись перед пішохідним переходом для того, щоб пропустити оцей автовоз. Ну, це таке, правила не вимагають, але це правило хорошого тону, і, мабуть, він зараз вже і аварійкою подякував. Бо я не звернув уваги. Мабуть, так. <clears throat> Я не так давно, десь пару неділь тому, в мене в'їхав автомобіль на пішохідному переході. Я не міг нічого проконтролювати, тому що він виїжджав з прилеглої території, дивився ліворуч, це теж таке розпространене Д Т П дитяче, але вийшов здоровий мужик, взрослий. Як він так їхав? Ніколи не їдьте туди, що ви не бачите. Ось я там по Києву кучу таких Д Т П, коли їдеш і стоять на оцих розв'язках, Він дивився наліво, пропускаючи автомобілі, і не врахував те, що той, хто вже проїхав, він зупинився. От так само в мене в'їхав, блін, по касательній, так розбив там фару, фонарь верніше, бампер, коротше, там крило трохи пошкодив. Отаке. І ще в таких випадках страхова не факт, що вам, ну, вона не виплачує, в дев'яносто відсотків не виплачує вам все те, що треба е, виплатити. Але треба бути наполегливим, і тоді вони там трохи рухаються і закривають всі ваші витрати. Так, у нас тут ще не залатали. Бачимо знак, який раніше був яким знаком. Мабуть, попередження про пішохідний перехід. Попереду у нас перехрестя. Нагадаю, що якби зараз тут немає знаків пріоритету на перехресті, ну це більш виїзд прилеглої території, більш регульований пішохідний перехід. Ні, це перехрестя у нас. І якби були знаки пріоритету, то вони не діють, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював, бо працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми керувалися саме знаками пріоритету. Тут ми об'їжджаємо всі ями, але на іспиті ми не, не повинні цього робити, ми можемо їхати у своїй полосі. Так, зараз нам необхідно е, повернути праворуч на вулицю Заводська. Згідно нашого маршруту номер шість. До речі, нагадаю, всі маршрути є на каналі, дивіться їх. Той, хто дивиться, передивляється, той вдало складає іспит. Так, ну ми тут вже проскочимо, щоб не затягувати відео. Я, якби я зараз не знімав, я би усіх всіх хлопців би пропустив. Але вас в Ютубі більше дивиться, тому хай вони почекають трохи. Той, хто передивляється ті всі відео, той вдало складає іспит. Звісно, треба ще ж відповідну підготовку мати в автошколі, займатись, і все буде добре. Це у нас вулиця Заводська. Тут вже дуже багато ям, я вмикнув лівий показчик повороту, перелаштувався. Але ж його завчасно треба вмикати.
Так, автомобіль у нас зупинився отак. Їхав, їхав, зупинився. Повертаємось у свою смугу. Ще зупинився в такому місці. Саме порушив правила дорожнього руху. Нема там десять метрів не було від, від перехрестя. Бачимо пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходам. Бачимо, що тут трохи автівками він закритий, тому, бачите, якраз хлопці йдуть. Тому знижуємо швидкість. Можемо повісити ногу над педаллю гальма, щоб якщо що, рухаючись накатом чи в натяг, щоб швидше зупинитись. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Відродження. Вмикаємо завчасно відповідний показник повороту і повертаємо. Займаємо крайнє праве положення, надаємо перевагу пішоходам. Не перетинаємо всю суцільну лінію розмітки і тільки потім вже, вмикнувши лівий показчик повороту, подивившись в ліве дзеркало, повернувши голову вліво на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, ми перелаштовуємось. Зараз нам необхідно виконати розворот на вулиці Тараса Боровця. Праву смугу ми не перелаштовуємось, бо це нема сенсу, там автомобілі стоять. У нас, бачимо, тут навіть є знак місце для розвороту. Пішоходи хочуть прийти з порушенням, чекають, коли це можна зробити. Ми їх не зобов'язані пропускати. Пропускаємо зустрічну смугу, якщо є автомобілі. Розвертаємось і займаємо крайнє праве положення. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Отут, якби зараз зупинився автомобіль у лівій смузі, то ми не можемо їхати далі, поки ми не впевнені в тому, що нема пішоходів на пішохідному переході. Велосипедист попереду. Чудово. Ситуація показати вам, що не треба з ним їхати в одній полосі, бо це буде е, Небезпечний інтервал. А вам необхідно дотримуватись безпечного інтервалу. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля, за якою або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека руху. Ви бачите, тут фура припаркована. Ми зараз співаємо, співаємо до суцільної лінії розмітки повернути. Пропускаємо дідуся і продовжуємо рух. Якби ми не встигали до суцільної лінії розмітки повернути у праву полосу, тоді необхідно було б вже за пішохідним переходом перелаштуватись. Вмикаємо лівий показчик повороту, бо ми бачимо, що поворот ліворуч можна виконувати тільки з лівої полоси. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупинившись перед стоп-лінією. І нагадаю, що також, якщо там будуть, були б зараз пішоходи, нам необхідно було б їх пропустити, які переходять, переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо, у нас виїжджає автівка, вона має перевагу, то що вона повертає праворуч, і ця має перевагу, тому ми їх пропускаємо. І виконуємо лівий поворот. Зліва з суцільною смугою все ясно, тут її перетинати не можна. Ну, крім тих випадків, які я перерахував раніше. І справа також не можна, бо це позначено узбіччя, а по узбіччю рухатись не можна. Рухаємось прямо по вулиці Варшавська. Правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Володимирська. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту. У нас забороняючий сигнал світлофору. Зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал.
Зеленої стрілки у нас тут нема. На білій табличці біля червоного сигналу світлофору. Тому вже на дозволяючи будемо повертати. І не забуваємо пропускати пішоходів. Вон людина вже поїхала на червоний. Повертаємо, пішоходів у нас тут немає. І їдемо прямо. Бачимо знак «Зупинка заборонена». Об'їхали велосипедиста. І зараз ми будемо повертати ліворуч до сервісного центру нуль сім сорок два. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Та з середини перехрестя повертаємо у свою смугу. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, підписуйтесь на канал. Тут вам треба вже правий показчик повороту та заїхати на територію сервісного центру. Пишіть ваші коментарі. Всім пока!